Привет, дорогие зрители! Сегодня мы приготовим новогоднюю закуску – ялинкові шишки з крем-сиру. Якщо раніше наші мами і бабусі готували шубу чи мімозу, то тепер ми надамо святковому столу сучасний вигляд з допомогою цієї закуски. Давайте розпочнемо. Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти. Ми будемо використовувати 220 грамів творожного сиру, 1 стакан з гіркою смаженого мигдалю, 200 грамів тертого сиру чеддер і 50 грамів тертого сиру горгонзола. Також половина стакана грубо порізаної сушеної журавлини, 2 столові ложки дрібно нарізаного зеленого луку, 1 столова ложка майонезу та чорний мелений перець за смаком. Журавлина додасть закусці солодкості та святкового кольору, а обсмажений мигдаль – чудову хрустку текстуру. Щоб отримати правильну текстуру, обов'язково обсмажте мигдаль. Можна зробити це на сковороді або запекти у духовці. Почнемо зі змішування творожного сиру, чеддера та розім'ятої виделкою горгонзоли до однорідної маси. Додайте туди журавлину, дрібно нарізаний зелений лук, майонез і щіпку перцю. Цю суміш приберіть до холодильника на кілька годин. Коли вона охолодиться, викладіть її на красиву тарілку, надаючи каплевидної форми. Якщо шишка не вийшла ідеальною, підправте її, накривши харчовою плівкою і розрівнявши поверхню руками. Вдягайте шишку мигдалем, починаючи з кончика каплі і рухаючись вгору. Гострий кінчик мигдалю має бути спрямований в сторону кінчика шишки. Викладайте горіхи один за одним, поки вся суміш не буде покрита мигдалем. Прикрасьте розмарином та крекерами. Накрийте кришкою і поставте у холодильник, діставайте лише безпосередньо перед подачею. Тепер перейдемо до другого варіанту закуски – шишки з беконом та зеленню. Для цього потрібні 220 грамів творожного сиру, 120 грамів легкого майонезу, 5 смужок бекону, підсмажених до хрумкості і дрібно нарізаних, 4 пера нарізаного зеленого луку, 4 гілочки нарізаного кропу та щіпка свіжемеленого чорного перцю. Окрім того, 1 стакан з гіркою смаженого мигдалю і 4-6 гілочок розмарину для прикраси. На сухій сковороді без масла обсмажте мигдаль. Потім змішайте творожний сир та майонез до однорідної маси, додайте дрібно нарізаний бекон, зелений лук, кріп і перець. Знову ж таки, приберіть суміш в холодильник на кілька годин або на ніч. Після охолодження маса стане пластичною, і ви зможете легко виліпити шишки з неї. Сформуйте одну або кілька шишок і прикрасьте розмарином так, щоб він був схожий на соснові гілочки. Поверх шишок викладіть обсмажений мигдаль. Подавайте з крекерами. Дуже зручно у ролі шишок використовувати горіхи пекан. Їх теж можна красиво викласти на поверхню закуски. Ось такі чудові новорічні закуски ми сьогодні приготували. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!